Приїхавши до Петербургу, Микола Гоголь був дуже розчарований. Він довгий час не міг знайти собі ніякого заняття. Спочатку пробував себе й на поприщі актора в театрі, але ж безуспішно провалився на перших же пробах. Перші невдачі чекали молодого Гоголя і в літературній діяльності. Ще в Ніжинській гімназії він написав поему у віршах «Ганс Кюхельгартен» і в 1829 році під псевдонімом В. А. Лоф видає свою першу книгу. Та критики дуже розкритикували цю поему. І розчарований молодий письменник за власні кошти збирає всі свої непродані книги по книгарнях і спалює їх. Не дивлячись на всі невдачі, в Петербурзі наш земляк знайомиться з багатьма відомими і впливовими на той час людьми – критиками, художниками, письменниками. Крім того, починає вести книгу всякої всячини або підручну енциклопедію. І перед вами ви бачите факсимільні рукописні сторінки цієї книги. Сюди він збирає і записує народні пісні, прислів'я, повір'я, просить своїх маму і сестер, щоб висилали йому саме з Василівки описи народних гулянь, весіль, обрядів, національних костюмів, костюма дяка. Таким чином, зібравши матеріал, працює над написанням цілої збірки повістей, перша частина якої виходить у 1831 році, в наступному і друга. Називається вона «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» або повісті, видані пасічником Рудим Панько. Книга ця була такого маленького формату, і за цього була доступна як багатим, так і бідним. І це такий формат називали кишеньковий, її можна помістити було навіть в кишені. Саме після виходу в світ вечорів про Гоголя заговорили як про письменника. В цьому залі невеличкий етнографічний куточок. Сорочки носили василівські жінки та дівчата у 19 столітті. Ці речі передані нашими старожителями під час відкриття заповідника. У таких скринях жінки зберігали свій одяг, прядка, гребінь та підсвічник.